Всім привіт, дорогі друзі! Завершили жеребкування плей-офф 1/16 Ліги Чемпіонів. І сьогодні ми будемо обговорювати ці результати. Я думаю, що підсумок жеребу він є один. Анатолій Трубін знову матиме змогу забити у ворота Тібо Куртуа. Бенфіка знову зіграє проти Реала. Тільки проблема Жозе Моурінью в тому, що це вже буде двохматчеве протистояння, друзі. Я думаю, що цей матч буде найцікавішим з точки зору предісторії і інтриги, хоча б подивимося. Але і всі інші пари ми також в цьому відео розберемо. Дам свої прогнози вже на стадії 1/8. Тому від вас буду очікувати ваших прогнозів. Як ви вважаєте, Трубін знову заб'є Реалу, чи зможе Бенфіка пройти Реал в двохматчевому протистоянні? Пишіть також прогнози на інші пари. Ну, як зазвичай, перед початком відео, друзі, не забудьте поставити лайк, це дуже важливо для підтримки взагалі цього відоса і каналу. Ну і підписуйтеся, щоб не пропускати наступні відео та старт прямих трансляцій.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, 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 бетон.
Перед вами пари, які віджеребкували в плей-офф Ліги Чемпіонів. Зараз ми їх будемо коротко розбирати, буду давати свої прогнози. Ну і ліва частина у нас умовно сіра, права частина умовно синя. Тобто так само, якщо дивитися по офіційній сітці Ліги Чемпіонів, саме так розподілені були команди. 1/8 ми ще не побачили, тому що жеребкування 1/8 буде після плей-офф в кінці лютого. Тому тут тільки або-або. Ми бачимо, от на прикладі Монако, ПСЖ, Карабах, Ньюкасл, для них буде або Барселона, або Челсі. Давайте по цим парам. В принципі, в нас фактично усі пари мають фаворита і андердога. Тут логічно, тому що і саме жеребкування, і сама система цього плей-офф побудована так, що там умовно 9-та, 10-та команда грають проти 24-ї, 23-ї, і в нас так Ліга Чемпіонів, от етап ліги склався, що фактично, ну, найсильніші були вище. Тобто в цій ЛЧ не було, як в минулому розіграші, там дуже низько були Манчестер Сіті, да і в принципі ПСЖ. Але цього сезону ПСЖ знову отримали французів. Минулого сезону вони грали в плей-офф проти Бреста, тут в них Монако, яке, я вважаю, теж знаходиться не в найкращій формі зараз, тому ПСЖ тут, ну, явний фаворит. Я думаю, що Забарний і компанія мають проходити. Знову ж таки, Монако дуже нестабільна команда в цій Лізі Чемпіонів, і взагалі в них зараз є певні проблеми з грою. Карабах, Ньюкасл, ну тут, звісно, респект Карабаху за те, що вони вийшли в плей-офф, це вже велике для них досягнення. Я думаю, що і потрапити в ЛЧ, а пройти ще кудись вище, це, ну, просто за очі для цієї команди, але проти Ньюкасла буде надскладно.
Я, в принципі, прогнозую тут, що Карабах в себе вдома може взяти нічию, навіть виграти, але в двохматчевому протистоянні я не думаю, що ми побачимо тут сенсацію. Тому мій прогноз, що ПСЖ Ньюкасл все-таки пройдуть, і Карабах Монако на даному етапі не є серйозною перепоною для цих команд. Далі на ПСЖ Ньюкасл чи будь-яку іншу команду, яка пройде, очікує Барселона Челсі. Хто саме буде проти кого грати, це вже ми дізнаємось знову ж таки в кінці лютого, але там уже легкої прогулянки ні для кого не буде, тому що Челсі, ну, непогану Лігу чемпіонів провели, Барселона стабільно також в цій ЛЧ, потрапили в топ-8, тому буде і ПСЖ, і Ньюкасл дуже складно, особливо Монако Карабах, якщо сенсаційно зможуть пройти. Йдемо далі нижче, у нас з лівої частини таблиці Галатасарай Ювентус. Цю пару я вважаю плюс-мінус рівною, тому що Галатасарай мені, в принципі, по атакувальному потенціалу подобається. Ну і взагалі їхня гра виглядає доволі конкурентною на фоні навіть сильних команд. Ювентус вважається, звісно, грандом європейського футболу, але за останні роки я не думаю, що Юве може, ну, серйозно конкурувати з умовною Барселоною, з Баварією за фінал Ліги Чемпіонів, да, з іншими командами. Зараз ПСЖ, який знаходиться в класних кондиціях, з хорошим складом. Тому спрогнозую прохід Галатасарай. Мені здається, що ця команда якраз може створити, ну, якщо не сенсацію, тому що для мене команди плюс-мінус рівні, то як мінімум невеличку несподіванку. Бо, ну, вони вже в плей-офф, це вже для них добре, бо турецькі команди, як на мене, не дуже класно виступають останні роки в Лізі чемпіонів. Ну і Осімен, Сане, дуже хороша атака. Плюс мені подобається, як вони пресингують, вони не тільки захищаються, а дійсно намагаються грати в якийсь атакувальний футбол. Якась організація в обороні присутня проти Ювентуса. Я думаю, що це може спрацювати. Подивимося, мій прогноз от тут доволі несподіваний. Атлетіко Мадрид Брюге. Ця пара, ну, звісно, фаворитом є колектив Сімеоне, але Брюге теж має от хороший підбір виконавців попереду, хороших швидких вінгерів, непогане завершення, добре працюють при стандартах, тобто Атлетіко точно буде непросто, але сказати, що команда Сімеоне складеться тут Брюге чи якось сенсаційно вилетить, я не думаю. Все-таки досвідчений Ел Чоло має проходити в двохматчевому протистоянні такі колективи, як Брюге. Да, у них хороша там атака попереду, але в обороні, ну, Атлетіко Мадрид як мінімум виглядає пріоритетніше. І я думаю, що за підсумками двох матчів команда Сімеоне пройде. Тому в цих парах у мене прогноз на те, що Галатасарай проходить і Атлетіко Мадрид, а потраплять вони на Ліверпуль та Тоттенгем Готспур, друзі. Тому тут теж буде дуже складно. Сильні команди англійські і для будь-якого суперника, тому в 1/8 будемо вже очікувати конкретно жеребкування. Ну і найцікавіше для нас залишила взагалі Ліга чемпіонів, і це жеребкування от бенфіка Реал Мадрид. Здавалося б, явний фаворит Реал, але ми всі знаємо предісторію цього протистояння. Гол Анатолія Трубіна, друзі. Цей гол дав можливість Бенфіці потрапити в топ-24, потрапити в цей плей-офф. Якщо ви не бачили останні відео на каналі, передивіться їх. Перше відео з оглядом взагалі цього поєдинку, восьмого туру, де ми розбирали цей матч детальніше. Так, ну і відео окремо записав для вас 10 фактів про гол Анатолія Трубіна в ворота Реала, найцікавіші події, які з цим голом пов'язані. Обов'язково теж це відео перегляньте, щоб розуміти взагалі мою думку з цього приводу. Так от, бенфіка Реал, ну звісно, я посміявся в голос трошки з цього жеребкування. Ми розуміли перед жеребом, що 50 на 50 є вірогідність, що вони знову зустрінуться, і так склалося, що ці 50% зіграли на користь Анатолію Трубіну, який, я думаю, що зараз теж посміхається, тому що, ну, знову побачити цей матч, ну, це, напевно, найкращий поєдинок буде з точки зору інтриги особистого протистояння в цьому плей-офф. Хоча можуть посперечатися деякі матчі, але я думаю, що для нас, для українців, так точно це найцікавіший матч, тому що тут цілих три українці будуть. Да? Лунін на лавці для запасних і Судаков, Трубін, сподіваюся, що в двох матчах будуть в старті і все з ними буде гаразд. По прогнозу, друзі, ну це, звісно, вже не одноматчеве протистояння. На жаль, для Бенфіки, тому що, ви бачите, все дуже добре склалося для Бенфіки. Давайте будемо відвертими в цьому восьмому турі ЛЧ, який дав право їм зіграти в плей-офф, тому що, ну, Реал і так зараз розібраний. З точки зору того, що змінився тренер, прийшов Арбелоа, який, скоріш за все, це перехідний тренер, а не основний на роки. Тобто, да, в обороні великі проблеми. Подивіться, як Реал грає в захисті, там Бенфіка настріляла за перший тайм 14 ударів. Плюс до того, в другому таймі склалося для Реала все жахливо, вони отримали дві червоні, в них в роздягальні не все окей. В них на нервах футболісти вилучаються. І якраз от Родріго не зіграє, так? Той же Асенсо, по-моєму, теж не зіграє, який отримав червону. Тобто і так проблеми, а тут ще і ось таке. Але з точки зору двохматчевого протистояння, я думаю, Реал з Арбелоа, без Арбелоа, з Алонсо, з Клопом, неважливо з ким, має проходити такі команди, як Бенфіка. Хоча потрібно віддати належне Моурінью, він під кінець зміг стабілізувати як мінімум результати. І його команда грає цікавіше в атаці, його команда грає злагоджено в обороні. Так, Мбаппе, звісно, свої десь пушечки розрядив, забив два м'ячі в першому протистоянні, але Бенфіка непогано грала в захисті. Вони перекрили Вінісіуса, вони фактично закрили Мбаппе, окрім оцих двох голів, двох епізодів. Тому в цьому матчі я прогнозую, що ми отримаємо інтригу. Я думаю, що Жозе Моурінью як Special One підготує щось для Реала, як досвідчений хитрий лис взагалі в цьому футболі. Він підготує щось цікаве для Реала і зможе, можливо, навіть виграти матч там один вдома.
Але за рахунок класу Реал Мадрид, я думаю, що пройде. І тут казка все-таки Трубіна, Бенфіки завершиться. Хоча і Реал зараз, по суті, може вилетіти, тому що знаходиться в не в найкращих кондиціях, не в найкращому стані з точки зору балансу. Тому що атака в Реала то працює, але в обороні великі пробіли, провали, якими можуть користуватися навіть такі команди, як Бенфіка, не говорячи вже про Барселону, Баварію, інші сильні команди, на які Реал точно потрапить. Там умовний навіть Манчестер Сіті, як ви бачите, може потрапити або Спортинг, або МС саме на цю пару. Хто із них виграє. Тому я бажаю Трубіну, друзі, звісно, зіграти класно. Ми не говоримо, що він там знову заб'є. Можливо, саме в цих двох матчах проявить себе не Анатолій Трубін, а саме Судаков. Тобто вже буде зміна героя в цій команді. Я Георгію цього бажаю, звісно, і хочеться, щоб наші проявили себе, були в тонусі, в накаті, особливо під збірну в кінці березня. Хотілося б, щоб на найвищому рівні ці футболісти грали і в подальшому. Просто що реально команда дуже сильно їм потрапила, навіть незважаючи на те, що вони 4-2 їх обіграли. Так, тому мій прогноз не оптимістичний для Бенфіки, але я думаю, інтригу ми побачимо. І Реал точно легко не пройде. Думаю, це буде в 1-2 м'ячі. Те, що Анатолію Трубіну знову доведеться зіграти в такому відповідальному матчі, він вже за кар'єру свою, скільки цих матчів проти Реала зіграв, що мені здається, йому вже набридло. Але потрібно нам пам'ятати цю предісторію, яка сталася конкретно в восьмому турі Ліги Чемпіонів, де Трубін вразив ворота Тібо Куртуа. Я думаю, що для Куртуа це теж такий певний момент дуже неприємний для нього пропускати від кіпера, та ще й доволі талановитої, який, я думаю, що через кілька років може його нішу зайняти. А можливо, навіть Реал Мадрид через ці матчі придивиться на Анатолія Трубіна як на основного голкіпера в майбутньому для Реала. А чому б і ні? На Луніна, ми бачимо, не дуже розраховують. Взагалі було б цікаво побачити, прикиньте, конкуренція в Реалі Лунін-Трубін. Це було б насправді взагалі фантастично. Тому тут Луніну хіба можна побажати тільки піти з Реала або все-таки якось виграти конкуренцію в Куртуа, хоча я думаю, це нереально. Ваші прогнози, друзі, на це протистояння обов'язково пишіть. Ну і з правої частини пара буде Глімт Інтер. Тут, звісно, я теж не очікую чогось фантастичного від Буде Глімта. Для них теж потрапити в плей-офф – це вже дуже велике досягнення. Хоча мені дуже подобається, як ця команда грала. Вони в останньому турі сенсаційно обіграли Атлетіко Мадрид. Якраз це дуже хороший приклад того, що для Інтера оцей суперник буде дуже незручним. Тому що Буде Глімт грає другим номером дуже класно. Вони добре контратакують, забивають свої м'ячі. От фаворитів дуже сильно кусали в цій лізі чемпіонів. А Інтер звик грати другим номером. Вони при минулому тренері грали при Інзагі, зараз при нинішньому плюс-мінус те саме. Там схема не змінилась, вони і далі грають в 3 ЦЗ, Широкі у них латералі, два нападники. Тобто ця система, вона і далі, ну, намагається працювати, але це вже не дає того позитивного результату, який був навіть в минулому сезоні. Хоча в Серії А вони зараз виглядають найсильніше, але тут їм доведеться в двох матчах, скоріш за все, грати першим номером, розкриватися для Буде-Глімта це прям просто цукерочка. Тому тут очікую також такої цікавої заруби і не думаю, що Інтер легко пройде, але ставлю у цих двох матчах, що Реал і Інтер все-таки пройдуть і вийдуть в 1/8 на Спортинг та Ман-Сіті. А з ким хто там зіграє, це вже ми побачимо, тому що для любої пари Спортинг, напевно, найпріоритетніша команда, яку б хотілося б зловити в стадії 1/8. Тому подивимося, як складеться конкретно тут. Ну і останні у нас пари плей-офф — це Боруссія Дортмунд та Аталанта. Тут плюс-мінус рівно реально дві команди, як мінімум по статусу, тому що Аталанта, в принципі, сильна команда, але не вважається прям грандом. Боруссія Дортмунд теж сильна, але теж не вважається грандом. Ну, особливо в тому вигляді, в якому зараз є команда. Так само і Аталанта. Теж трошки після от відходу там колишнього тренера Гасперіні, якось Аталанту починає хитати по Єврокубкам, хоча по інерції вони ще туди виходять. Боруссія Дортмунд, ну, я не знаю, чесно кажучи, для мене тут фаворита взагалі, очевидно, нема. Мені дуже складно, я не дивлюся регулярно Бундеслігу взагалі, і серію А дивлюся тільки, як там Маліновський за Джено грає, тому мені складно оцінювати ці дві команди, тому що обидва колективи програли два свої останні тури в Лізі чемпіонів. Насправді для них вони були визначальними. Хоча в Борусі були сильні суперники, це був якраз Інтер, і це був Тоттенгем, де вони жодного голу не забили, два пропустили, по 2-0 програли. В Аталанти був Більбао, яким вони злили вдома, 2-3 програли, і програли Роялю Уніону 1-0, 0-1 на виїзді, точніше так. І в принципі із позитиву у них от тільки в Лізі чемпіонів там, ну, із сильних команд обіграли Челсі 2-1 вдома. Можна сказати, це хороша подія. Але в цілому обидві команди реально виглядають так собі. Але спрогнозую, що пройде все-таки Аталанта. Як на мене, в обороні, як мінімум, колектив трошки краще виглядає, ніж команда з Німеччини. І остання пара — це Олімпіакос Байер. Ну, теж сказав би, що Олімпіакос, ну, непогано провели цю Лігу чемпіонів. На жаль, фактично без Яремчука, який, скоріше за все, покине цю команду. В нього то травма, то він в запасі сидить, не грає, там десь з лавки з'являється. На жаль, він, бачите, не зіграв серйозну роль в Лізі чемпіонів за Олімпіакос. Тут, звісно, Байер буде фаворитом, але, знову ж таки, це теж не той Байер, який був при Хабі Алонсо, і він теж помиляється, він теж, ну, може програти от навіть такі протистояння, як з Олімпіакосом, а грецький колектив виглядає дуже непогано. Особливо, якщо враховувати той факт, що Олімпіакос вже обіграв Байер з рахунком 2-0 в сьомому турі Ліги чемпіонів. Тобто вони вже грали між собою, і це, я думаю, що теж ключовий факт. Я думаю, тут можна очікувати навіть несподіваного результату, тому що, ну, якби Олімпіакос останні два матчі Ліги чемпіонів виграв. До цього вони обіграли Кайрат, Аякс вони обіграли. Да, можливо, з календарем пощастило, але і з Реалом, я пригадую, там заруба була, вони програли тільки 3-4. Тобто, да, в принципі, дуже конкурентно здатна команда. Байер зараз, начебто, ну так, вийшли з тієї кризи, в них було три матчі поспіль, вони програли в усіх турнірах. Зараз от останній тур вони виграли тільки Вільяреала 3-0, але там треба дивитися на той Вільяреал в жахливому стані. Тому теж неочевидна пара, але поставлю на Олімпіакос. Вони виглядають, як мінімум, трошки стабільніше на даному етапі. Перші матчі плей-офф пройдуть 17-18 лютого, матчі відповіді 24 та 25 лютого. І після цього вже переможці плей-офф вийдуть до 1/8 фіналу, де зіграють з вісьма найкращими клубами загального етапу. І жеребкування 1/8, 1/4 та 1/2 Ліги чемпіонів пройде 27 лютого. Тобто там ми вже дізнаємося всю сітку повністю Ліги чемпіонів. Це буде останнє жеребкування от аж до фіналу. Тому, друзі, будемо чекати результатів. Пишіть ваші прогнози, кого ви бачите в 1/8. Тому давайте закріпимо мої прогнози на сьогодні. Я думаю, що проходить ПСЖ Ньюкасл, думаю, Галатасарай Атлетіко, Реал Мадрид Інтер та Аталанта Олімпіакос. Звіримо результати вже де влучив, а де ні, по завершенню плей-офф, друзі. Я думаю, що, можливо, стрім проведу по матчу Бенфіка Реал. Якщо вам цікаво, можу для вас прокоментувати цей матч, як мінімум перший, та і другий, я думаю, що буде цікавий, з огляду на те, як перший матч зіграють, який буде результат. І загалом огляди теж плануються по Лізі чемпіонів, тому що у нас УПЛ стартує тільки в кінці лютого. Трансфери, я думаю, основні вже фактично зроблені, тому Ліга чемпіонів, за нею будемо слідкувати на каналі, буду робити для вас по ній контент. Не виключено, що і стріми. Тому пишіть свої побажання в коментарях, прогнози і загалом ваші думки про особливо матч Бенфіка Реал Мадрид. На цьому в мене все. Чекаємо вже середини лютого, щоб побачити перші матчі плей-офф. Ставте лайк обов'язково, підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм обов'язково також допідпишіться, щоб бути в курсі всіх подій в українському, європейському футболі. Ну і загалом, щоб бути на зв'язку з каналом. Тому усім до нових зустрічей.